Знову вісімки. Знову страждання. Так, треба зайнятися буде швидкістю інтернету, тому що вебка підключається через Wi-Fi. І мені не вистачає швидкості інтернету. Ого. Фугасний монстр. Це був фугас. О. А. У. У нас на ЛТ флангі все дуже погано. Ого, все це зараз розізлиться на мене поїде.
Все. Тепер буде на мене вічно стоять, дивитися. Стій, дивись. Що ти не даю. Мабуть, треба їхати на баску. Там зараз базі буде погано, дуже погано. Блін, там ще яхтигр фуловий їде. Яхтигр зараз на мене поїде. Я відчитаю. Ні, не їде. Ой, дурний. Ой, дурний. О, ого, ого, все, все, все. Маршрут перестроєно. Маршрут змінено. Давай я ще одну затреплю від тебе і все. А, я тебе не пробиваю, да? Ну, чел, може ти мені поможеш? Спасибо. Я не думав, що я його не буду брати. Ой, там ще сушка жива. У-у-у. О, вона і стріляє. Це було боляче. О. А. Пустіть! О. Так, ялинка. Опа. А. 124. Що ти на мене ще раз поїдеш, чувак? Тут три танки стоїть. Серйозно, да? Серйозно, да? Стоїть борщ, стоїть 53 ТП, і ти на мене їдеш.
Насправді, Су-130ПМ може цю катку виграти легенько. Ні, вертуха не пішла. Ну, то інфа сотка, зрозуміло, куди Су-130 поїхала. Зараз треба просто чекати. О. Ну, там нема. Зря стріляв. Зараз Іс його покаже і все. І борщик йому пристроює фугас. 230. Ну ладно, і так все йде. 4700! Вебка залагала. А! Чого вебка залагала? Ну, все працює. Є, нарешті майстер. У. Боже, ну і команда 4700. Просто. Я не знаю.